Друзі, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі, з вами Ігор Плохой. І сьогодні я хотів би поговорити на важливу тему. Принаймні, такою вона мені здається. Хотів би поговорити про настрій українців. Наскільки я помітив, цей настрій не дуже бадьорий. Можливо, ви по-іншому бачите, будь ласка, напишіть в своїх коментарях. Зважаючи на те, що багато українців спостерігають за новинами, за оточуючими подіями, і від того, що вони бачать, чують, настрій у них не підвищується. Руки, мені здається, опускаються, знаходяться вони в такій напівдепресії. І, власне, питання, що з цим робити, як ставитися до тих подразників, які заганяють нас у цей такий ступор або в таку зневіру. Ну, власне, про це хотів поговорити. Звісно, поділюсь ще одним спостереженням. Чим далі від фронту, мені здається, тим більше оцього настрою, що все пропало, а чим ближче до фронту, вибачте, хлопцям, які боронять зараз Україну, їм, ну, мабуть, нема коли постійно знаходитися у певній такій депресії, принаймні від новин. Вони, звісно, новинами цікавляться, але вони розуміють, що якщо в них зараз є час поцікавитися цими новинами, почитати, поговорити, але через кілька днів все одно потрібно повертатися на бойове чергування, виконувати свої задачі по захисту України. Більше цього настрою, мабуть, в тилу. Ті люди, які намагаються допомагати нашим захисникам, ну, максимально, скажімо так, знову ж таки, вони зайняті якимись конкретними справами, якимись конкретними переживаннями, які пов'язані з якимись, ну, реальними речами, реальними діями. Звісно, вони можуть чути новини, які не дуже нібито піднімають настрій, але все одно вони не полишають цей процес. Але все ж таки я хотів відповісти на питання, а чи те, що ми бачимо, те, що ми спостерігаємо навколо нас, воно свідчить про що? Про те, що ми йдемо до чогось поганого, до поразки якоїсь, до капітуляції, чи ми все ж таки йдемо до перемоги? Це дуже, мені здається, важливе питання, відповідь на яке налаштує правильно наш внутрішній дух. І я хотів би сьогодні сказати про те, що Біблія багато разів показує нам певний почерк Бога. Біблія багато разів показує нам, що люди, які переживали, люди, народи, які переживали зради, які переживали, ну, скажімо так, певну, ну, скажімо, розвернення на 180 градусів їх партнерів, які переживали, що за їх спинами якісь складалися змови. Ці люди насправді і народи в кінці кінців приходили до не поразки, до не повного повної зневіри, а приходили до перемоги. І ось про це хотів би я сьогодні вам нагадати, звертаючись до декількох місць Святого Письма. В принципі, я хотів би навести 4 аргументи, 3 з Старого Заповіту, 1 з Нового Заповіту, коли негативні речі, які навколо нас відбуваються, які свідчать лише про одне, що все, нас зрадили, все, допомоги більше ні від кого отримати не можна, все, нас ведуть до загибелі, до поразки. А завжди Бог втручався в такі обставини, і ці обставини, вони призводили окремих людей чи народи все ж таки не до поразки, а навпаки, до перемоги. Приклад номер 1. Давайте згадаємо про Єгипет. Про єгипетське рабство ізраїльського народу. Це уривок з першого розділу по 14. Звісно, я зачитувати не буду, я спонукаю багатьох перечитати ці уривки. Вони не маленькі, це не декілька віршів, це декілька розділів, але було б важливо перечитати і заново переосмислити. Я думаю, що багато глядачів мого каналу знають, що таке Святе Письмо, і знайомі з цими всіма історіями, тому мені буде легко з вами спілкуватися, просто буду про них нагадувати. Але хто їх не знає, я просто заохочую, візьміть, перечитайте. Ми будемо згадувати 4 місця Святого Письма. Візьміть їх і просто подивіться, почитайте у Біблії. Так ось, перше, це Єгипет, книга Вихід. Фараони спочатку були прихильними до ізраїльтян. А вони мали, певний таку домовленість, таку партнерську домовленість з ізраїльським народом через Йосипа. Вони пам'ятали Йосипа, і фараони, вони дуже добре ставилися до цього народу, і вони нормально проживали на одній землі. Але пройшов час, і фараони забули про свій меморандум, який вони підписували. Вони забули про свою домовленість підтримувати цей народ. І вони почали ставитись до цього народу погано. Почалися утиски, почалися проблеми, почалося таке важке іго цього рабства. І, власне, оці негативні обставини Бог знову ж таки використовує на благо. В цих умовах піднімається до Бога лемент, піднімається до Бога молитва. Дуже гучна і потужна. І Бог починає діяти. Ви знаєте, як він починає діяти? Він починає діяти через Мойсея. Але давайте згадаємо про дії Мойсея. Там теж дуже цікаво. Мойсей, коли прийшов визволяти народ Божий із рабства, він починає з чого? Він починає з перемовин. Він починає з перемовин з фараоном. І ці перемовини йдуть важко. Вони не йдуть швидко, вони не закінчуються за один день. Цих перемовини йдуть раунд за раундом. І приходить Мойсей до фараона, починає перший раз з ним розмовляти, він іде ні з чим, іде другий раз ні з чим, третій раз повертається ні з чим, четвертий повертається ні з чим, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий і так далі. І повертається ні з чим. Тобто це така, да, челночні перемовини, бігає туди-сюди, до свого народу, до єгипетського фараону, назад і так далі. І ми бачимо, що тут, коли це все відбувається, внаслідок цих перемовин, навпаки, ситуація погіршується.
для народу. І народ починає знову ж таки ремствувати на Мойсея, каже, навіщо ти бігаєш, навіщо ти ці перемовини робиш? А все погіршується. І фараон гірше ставиться, і так далі, і тому подібне. І ми бачимо, що нібито через це ворог стає ще більш лютішим, ситуація погіршується, і незрозуміло, чим цим закінчиться. Перемогою навіть і не пахне. Більше того скажу, що навіть коли Мойсей починає розмовляти з фараоном, з одного боку ми бачимо погіршення стану, з іншого ми бачимо, що все ж таки Бог нібито і за цим народом. Ми бачимо певні перемоги. В якому плані перемоги? Коли Бог посилає після кожного раунду перемовин кари на єгипетську землю, євреї бачать, що Бог засвідчує, що я з вами. Послухайте, все це я розповідаю для того, щоб навести паралель з нашою ситуацією, з Україною. Нібито ми бачимо, що Бог не проти нас, Він же за нас. Він же втручався, Він же давав перемоги, Він же послав певні кари. Він звільнив нашу землю, там Київщину, Чернігівщину, Сумщину, потім Харківщину, потім Херсонщину. Це все відбувалося в 22-му році. І ми нібито бачимо, що Бог з нами. І ми нібито бачимо, що коли ворог погрожує за 3 дня захопити столицю, там, а за тиждень другий Україну, цього у нього не виходить. Бог з нами. Але з іншого боку, і ця перемога від нас, знаєте, так от якось ускользає, якось кудись дівається. Ми не можемо побачити її на горизонті, нібито вона з'являється, а потім знову нові обставини, і гірше попередніх. І отак от ми ходимо коло за колом. Отак 10 кіл ходив Мойсей. І от вони нібито вже досягли перемоги. Остання кара, 10-та, після цього вони все ж таки виходять з Єгипту. І нібито вже перемога, нібито вийшли, але все одно не все. Армію збирає фараон і починає бігти за цими євреями. І біжить до Червоного моря, і вони знову зрозуміли, що скільки вони пройшли страждань, скільки нібито бачили Божих втручань, нібито ось-ось-ось перемога, але знову вона вислизає з рук. Вона нібито кудись дівається, і вони розуміють, що вони зараз падуть жертвами оцього злого там розлюченого фараона. Але ви знаєте, знову ж таки, так не стається. Бог втручається, втручається, втручається. І, власне, вони йдуть через пустелю, і нібито ось-ось має бути перемога, а перемоги немає, нема. І вже вони переходять через Йордан, і ось має бути перемога, а все одно потрібно битися і битися, поки ця перемога не настане. В кінці ми знаємо, що вони все ж таки перемогли. В кінці ми знаємо, що вони все ж таки здобули свою землю. В кінці ми знаємо, що все ж таки вони оту омріяну перемогу побачили. Але що Бог робив? Таке складається відчуття, що Бог ніби постійно тримав народ у напрузі. Ну ти ж всемогутній Бог, та зроби, щоб раз і перемогли, і все було от ясно, як Божий день. Ні, так не відбувається. Постійно коло за колом, нова проблема за новою проблемою. Виходимо на новий забіг, на нове коло, нові обставини відкриваються, і вони ще гірші попередніх. Невже ми не спостерігаємо це в Україні? Але отаке відчуття, що нібито Бог перед тим, як дати остаточну перемогу, постійно нас тримає в цій напрузі, постійно нібито Перемога відкладається, а якась чергова поразка наближається. Ось такими колами ходили євреї, але вони досягли своєї перемоги. Чим закінчиться те, що ми проходимо? Давайте читати Слово Боже. У євреїв це закінчилося перемогою. Якщо ми будемо вірні Богу, то всі нові обставини, якийсь новий захід перемовини, якийсь новий підступ, якась нова змова проти України, вона може закінчитися насправді перемогою України і поразкою ворогів. Але для нас це звучить зараз абсолютно неправдоподібно, абсолютно фантастично. І деякі можуть сказати, а ти що, відкрив очі, ти що не бачиш, що відбувається? Я бачу, що відбувається. Я все чую, я бачу, я слухаю, я слухав інтерв'ю Віткоффа, я бачу, що робить Білий дім, я розумію, що відбувається в Кремлі, я бачу, наскільки нерішуча Європа. Все ми це бачимо. Але я говорю сьогодні про Слово Боже. Чи може бути в нас у цих скрутних обставинах віра? Віра може виникати. А як виникає віра? Римлянам 10:17 говорить, що віра виникає від Слова Божого. Тому я сьогодні просто хочу вам читати деякі уривки із Слова Божого. Приклад номер 1. Це вихід із Єгипта. Приклад номер 2. Ми згадали про Йосипа, заради якого був певний час хороше ставлення до народу Божого в Єгипті. Але давайте згадаємо про Йосипа. А що Йосип пережив? Це книга Буття з 37 розділу по 50. Ознайомтесь, кому цікаво. Багато з вас знає цю історію. Йосип. Хто його тільки не зраджував? Хто його тільки не підставляв? Хто від нього тільки не відвертався? Ну, перше, це рідні брати. Рідні брати хотіли вбити Йосипа. Але не вбили, замінили це продажем в рабство. Але це теж, дуже така складна ситуація. Він її переживав. Здавалось би, вже пережив, і вже він в рабстві, він нормально працює, він чесний, він принциповий, він за справедливість, за чесність. Правильно все робить, працює у Потіфара, у господаря свого. Але і Потіфар через свою дружину, скажімо так, зраджує вірність Йосипа, і його кидають у в'язницю. Незаслужено кидають у в'язницю. І, здавалось би, в'язниці, він вже відсиджує свій срок, несправедливий срок, але там була ситуація, коли він тлумачить сни виночерпію і хлібодару. Сказав, що хлібодара стратять, а виночерпій повернеться до фараона прямо у, скажімо так, цей офіс президента чи в Білий дім, неважливо, кудись повернеться, до фараона. І попросив він його, коли ти повернешся, і це слово Господнє збудеться, згадай, будь ласка, про мене, що я несправедливо страждаю, я несправедливо знаходжусь в ув'язненні. Скажи слово, замов, щоб мене відпустили. І що ви думаєте? Коло за колом, зрада за зрадою, підступ за підступом. Уже це на третьому колі знаходиться Йосип у цьому ув'язненні несправедливому. Що відбулося? І цей чашник або вірночерпій фараона повертається до фараона і забуває про Йосипа. Забуває про нього на 2 роки. 2 роки Йосип продовжує гнити у в'язниці. Це дивовижна доля людини.
Просто його доля, скажімо так, зшита з одних зрад. Але ми знаємо, що ці зради якраз і слугували тому, що Йосип потім піднявся. І Йосип був дуже в потужній перемозі. І те, що Йосипа зраджували, це факти, конкретні факти, які ви всі знаєте, або ви з ними можете ознайомитись, прочитавши ці розділи з Біблії. Те, що нас зраджують Україну, українців з різних боків. І як Йосипа браття зрадили, нас теж зрадили так звані браття, ну, на них і сподіватися годі було. Нас зрадили наші якісь партнери, які ми нібито в нормальних стосунках. Нас зраджують багато хто. Нас можуть зраджувати українці, які живуть всередині України. Нас можуть зраджувати українці, які знаходяться в діаспорі. Не всі, але частина всередині України, з діаспорі. Нас можуть зраджувати не лише наші партнери, нас можуть зраджувати наші чиновники, наші керманичі. І от все от зіткано, да, зшито з цих зрад, як в житті Йосипа. Але до чого це призводить? Ми здатні з вами, як слабкі люди, дивлячись на ці факти, це конкретні факти, це не видумки, опираючись на ці факти, приходити до негативних висновків. А Біблія нас навчає протилежному. Тому я вирішив з вами сьогодні просто згадати деякі уривки з Біблії. І от Йосип виходить великим переможцем. І не лише великим переможцем, ще й інших спасає, навіть тих, хто його зраджував. Тому, підсумовуючи цю історію про Йосипа в Біблії, в останньому розділі книги Буття, 50 розділі, у 20 вірші написано так, Буття 50:20. «Ви задумали зло проти мене, каже Йосип, та Бог перетворив його на добро. Щоб сталося те, що є сьогодні, щоб зберегти життя багатьом. Що станеться? Ми ще не бачимо, що станеться. Але ми маємо знати оцю здібність Бога. Бог перетворив оте зло, яке ви робили проти мене, на добро, щоб сталося певне благо. Бог може перетворювати зло на добро. Бог може перетворювати зраду на благо. Бог може перетворювати нерішучість якихось людей на нашу перемогу. Це все Бог може перетворювати. Це Бог має цю здатність, він здібний. І другий приклад, він показує нам, що Бог вміє зраду з усіх боків, коли ти залишаєшся один сам наодинці, все ж таки перетворити на перемогу. Це друга історія із Святого Письма. До речі, я нещодавно в одному інтерв'ю на радіо Марія дав, ну, скажімо так, згадав про одне таке роздуми моєї дружини. Вона дуже багато молиться, переживає про Україну, і, здається, це ще було у 22-му році. Вона сказала, що у мене таке відчуття, що від України всі відвернуться. А тоді була така ейфорія, весь світ підтримав Україну, ну, в всіх країнах майорили жовто-блакитні прапори, був такий оптимізм дуже такий потужний. І коли вона говорила, мені здавалося її слова трошки такими дивними. Вона сказала, от побачиш, всі зрадять Україну, і Україна залишиться наодинці.
І, ну, для мене таке неприємне слово. Але, каже, коли Україна останеться наодинці, то тоді Бог наскільки зможе потужно втрутитися, щоб спасти Україну, благословити її перемогою, що всі люди скажуть, оточуючи, що дійсно, що ну, це 100% Божа слава, це 100% Боже втручання. Бо інакше можна було б зрозуміти, а там Європа допомогла Україні, там Америка за Україну воювала, здобула перемогу, ще хтось. А вона сказала, що буде така ситуація, коли, ну, всі будуть точно впевнені, що це Бог нас спас. І я як запам'ятав це слово, і там рідко його говорив, але декому розповідав. І от коли я дав інтерв'ю на Радіо Марія, я згадав про це слово, я кажу, що я от зараз бачу, що нібито воно, ну, збувається, це слово. І я навіть почав, ну, я побачив коментарі під цим відео, і деякі говорили, та ні, так це погано, це не може бути, ми там руйнуємо іменем Ісуса Христа, хай так не буде, ми хочемо, щоб нас всі підтримували. Та і я хочу, і я не проти, я дуже за, я дуже цього хочу. І я хотів, щоб брати не зраджували Йосипа. І я, мабуть, ми всі хотіли б, щоб Йосипа не кидали в в'язницю, ми всі хотіли багато чого. Але насправді Бог використовує і саме от такі іноді повороти для нас дивні і неприємні, про які не хотіли б ми чути, використовує в долях людей, народів, використовує їх, перетворюючи мінуси на плюси. Тому я теж не хочу, щоб так було, але все одно я все ж таки спостерігаючи за тим, що відбувається, деякі речі мені не подобаються, але я хочу шукати руку Божу у цьому всьому. І я вам просто пропоную вашій увазі ті місця Святого Письма, які, власне, мене надихають, мені не дають бути в розпачі чи опускати руки. Вони мене реально надихають. І я живу вірою. І, ну, так написано в Святому Письмі, що праведник вірою має жити. Ми маємо жити вірою. Інакше, ну, ми не зможемо пережити, ми не зможемо перемогти. Нам потрібна віра. Третє місце Святого Письма – це Ахитофел і Давид. Зрада. Знову про зраду. Це друга книга Самуїла з 15 по 17 розділи. Ахитофел – це був радник Давида. Це був його такий, ну, мудрець, який був біля нього. І він йому дуже багато допомагав мудрими порадами. Але коли його зрадив його власний син Авесалом, підняв бунт проти Давида, і це повстання було вдалим. Він за собою захопив всю владу, він за собою повів весь Ізраїль, і весь Ізраїль ополчився проти Давида. Давид, бідний, тікав з невеличкою, ну, такою кучкою людей. І фактично якогось, знову ж таки, світла в кінці тунелі не було видно. Всі зрадили. Син зрадив, Ахитофел, найкращий радник, зрадив, народ зрадив, народ підтримав Авесалома, а не свого царя, який служив йому, який воював за нього і так далі. І все, ну, кінець, нібито, яка перемога? Поразка. От на горизонті майорить поразка. Я все це стосовно України говорю.
І ось наступає що? Бог так втручається, там через Хусію, почитайте, дуже цікава історія, що мудрі, реально мудрі і хитрі поради, змови, які будував Ахитофел, і він це давав Авесалому, щоб знищити Давида, щоб знищити його воїнів, вони не спрацювали. Вони просто не спрацювали. Бог так втрутився, цікаво, що вони не спрацювали. Тобто у Бога проти кожного лома є свій прийом. І Бог це запустив. І з чим закінчилася ця історія? Жодного шансу на перемогу. Жодного. Мільйони людей повстали проти Давида. А Авесалом їх за собою повів. Він захопив їх. Він звабив їх. Все, жодного шансу. Давид перемагає. Таких прикладів у Біблії дуже-дуже багато. А ми дивимося навколо нас, що відбувається. Давайте будемо згадувати ці історії із Біблії. Те, що відбувається, відбувається по класичній, скажімо так, Божій кальці. Ми наближаємось до перемоги. Головне, щоб ми стояли на боці справедливості. Головне, щоб ми стояли на боці праведності. А праведність і справедливість, якщо ви знаєте, це одне і те ж слово в Біблії. Воно перекладається іноді в Святому Письмі як праведність, іноді як справедливість. Причому, що з грецького, що з івріта. Так ось, ми маємо стояти на боці правди, одним словом. І якщо ми стоїмо на боці правди, якщо ми надихаємось вірою, якщо ми маємо віру і з цією вірою рухаємось далі, Бог дозволить нашу віру використати для того, щоб проявити себе, як він проявляв і раніше. Але для цього нам все ж таки потрібно ходити за Богом. Тобто наше уповання лише на Бога. Тому що ви розумієте, що відбувається. Ми завжди постійно на щось надіємося. Ми хочемо позитивні інформацію чути, ми хочемо позитивні якісь нотки почути. Путін захворів, онкозахворював, на рак хворий, він скоро помре, нам постійно говорили. І що? Зараз ще 2-3 недільки все закінчиться. І що? Зараз уже як дамо контрнаступ у 23-му році, так дамо. Ми постійно на щось надіємось, окрім того, щоб просто покладати свою надію на Бога. Зараз Трамп як прийде, так прийде. Ні, зараз уже Європа все, Європа прокинула, все буде нормально. Люди добрі. Невже ми рік за роком, наступаючи на одні й ті ж граблі, не можемо зрозуміти, що ми маємо уповати на Бога? Так, нас будуть оточувати не лише позитивні новини, які ми постійно так, от, знаєте, судорожно шукали. От щоб позитивно нам підкинули, яким би блогер щось нам позитивно підкинув би. Та понапідкидували нам ці блогери багато чого позитивного. Що толку з цього? Ми можемо чути негативні новини, і ми зараз їх чуємо, і нехай це вас не вводить в розпач. Ми маємо розуміти, що якщо ми чуємо негативні новини, але з нами Бог, ми все одно можемо перемогти, і ми переможемо. Хай буде віра ця в нас, в українців, бо ми стоїмо за своє.
Бо про це говорить Божа справедливість. Ми згадали три історії Старого Заповіту. Ну і остання, наостанок, з Нового Заповіту. Ми зараз наближаємось до Страсного тижня, будемо згадувати події Великої середи, Великого четверга, Чистого четверга, Страсної п'ятниці. Все це нагадує нам дуже просту історію, яку, мабуть, всі знають, хто навіть не читав Біблію. Це історію про Юду. Юда – це колишній соратник Ісуса Христа. Він йшов за ним, нібито підтримав його, і нібито мав би бути з ним до кінця. Але в слушний для нього момент, коли Ісусу було погано, він відчував, що наближається ось ця чорна година, він біжить і зраджує Христа, продає його первосвященникам за 30 срібників. Ми знаємо всі чудово цю історію. Ми розуміємо, що іноді колишні соратники починають дивитися на нас з точки зору скриньки, яку він носив і з якої він крав кошти, з точки зору матеріальної вигоди. О, а скільки там Україна, а скільки мільярдів ви можете нам віддати за нашу допомогу? О, задають питання одні наші партнери. А інші партнери навіть це питання не задавали, європейські. Вони зразу нам в кредит цю допомогу віддавали всю дорогу, якщо хтось не знає. Тобто Іуда, він заради матеріальних благ зраджує свою вірність. Він перестає бути вірним Христові. Ми цю історію всі знаємо. Але питання, якби не ця зрада, то не було перемоги над ворогом. Якби не ця зрада, то не було б спасіння народу, народ був би не врятований. Ворог був у нас дуже потужний. Це диявол. І Христос цього ворога мав перемогти. І якби не ця зрада, не було перемоги. Завдяки цій зради Христа схопили, ви знаєте, чим це закінчилось. Він був розп'ятий, він пішов в пекло, але з пекла воскрес із мертвих, перемігши смерть, перемігши сам ад, перемігши силу темряви, перемігши диявола. Без зради цього було б неможливо зробити, не був би врятований народ. Наш народ має бути врятований в цілому. Ми маємо перемогти нашого ворога. Так Бог нам підказав вже в черговий раз, для того, щоб була перемога над ворогом і був врятований народ, який необхідний елемент має бути у цьому ланцюжку, яка ланка в цьому ланцюжку? Ця ланка називається зрада. Ми маємо пройти через зраду. А коли ми приходимо, чому нас це дивує? Чи зраду будь-кого? Партнерів, не партнерів, всередині України, самих українців в деяких частинах. Хтось займається корупцією, хтось наживається на війні, хтось непотрібними, неналежними речами займається. Під час війни, коли країна з кров'ю стікала, багато мали б займатися абсолютно іншими речами. Влада зраджує. Ми все це розуміємо з різних боків, як Йосифа. Йосифа зразу з трьох боків зраджували. Давіда ось теж з різних, і син рідний, і радник, який був його фактично другом, якого він слухав роками. Всі зраджують.
Учень, от зараз ми читаємо, Юда зраджує Христа, але це необхідний елемент в ланцюжки, це ланка, яка називається зрада, яка має бути вмонтована у цей шлях наш. Шлях до чого? До перемоги, до спасіння, до визволення народу. Так ми читаємо у Святому Письмі. Отже, що ми маємо знати? Висновок. Бог вміє перетворювати будь-який мінус на плюс. Бог веде народи до перемоги і людей до перемоги, використовуючи певний свій алгоритм. І в цьому алгоритмі, як ми бачимо, часто може бути задіяна зрада партнерів, іноді, скажімо так, бездіяльність, іноді там забувають про свої домовленості, як фараони забули про домовленість стосовно єврейського народу, як забув виночерпій про домовленість з Йосипом. Забувають і про людей, про домовленість з людьми, про домовленість з народами. Все це ми спостерігаємо, але це необхідні елементи, на яких будується майбутня перемога. Тому все нормально. Коли ви дивитесь, надихаєтесь цими місцями Святого Письма, майте віра. Віра написана від слухання, а слухання від Слова Божого. Що я сьогодні роблю? Я сьогодні, власне, і роблю. Я, скажімо так, піднімаю дух віри для самого себе, читаючи ці місця Святого Письма і надихаючись ними. І з вами ділюсь. Все нормально. Бог нас веде своєю рукою. Все буде добре. Ми дійдемо до перемоги. Головне – бути вірними Богу. Не впадайте в розпач, не впадайте в розпач, все нормально. Уповайте на Бога. І ідоли будуть падати, люди, в людях будемо розчаровуватися, уповайте на Бога. Це не має вас вводити в розпач. Розпач має нас вводити тільки одне. Це загибель наших побратимів, це втрати наших близьких, рідних та й далеких, неважливо, будь-яких українців. Кожного дня вони гинуть. Це у нас може, єдине, що може впливати на наш настрій. І це правильно, так і має бути. Ми маємо плакати з плачучими. Але все інше, Трампи, Віткофи, Стармери, ще хтось там, Путіни, Зеленські, це все не важливо зараз. Зараз важливо, щоб ми були вірними Богу і своєму народу, своїй місії зараз в Україні. І ми побачимо, що Бог може проявити цей свій почерк. Він може спасти нас і врятувати навіть тоді, коли здавалося б, що вже все закінчено. Отже, на завершення, хай Бог благословить Україну. Я дякую за те, що додивились це відео до кінця. Це, до речі, хто задає питання, як підтримати канал, от одна із підтримок каналу – це додивитись відео до кінця. Саме це YouTube бачить, як, ну, скажімо так, чи цей алгоритм YouTube піднімає контент і піднімає канал. Звісно, можна підписатися, хто цього ще не зробив, там лайки, коментарі напишіть, зробіть перепост. Перепост теж, до речі, допомагає, тому що ви перепощуєте в своїх соціальних мережах це відео, і хтось може ще подивитися, надихнутися цими місцями Святого Письма. Звісно, є кнопка спонсорства, ви можете стати партнером цього каналу, це дуже велика допомога. І хто став уже, я вам за це вдячний. Ще раз, благословень Божих, хай Бог благословить Україну, з Богом, до наступних зустрічей.